Добрий день, діти! Дивіться, в які різнокольорові сукні одягнула осінь дерева. Жовті, червоні, помаранчеві. Білочка теж міняє колір своєї шорстки на яскравіший та густіший. Зайці теж перевдягаються з сіренького в біленький. Пташки, що залишились з нами та не улетіли в теплі краї, не міняють колір свого оперіння, але скуйовджуються під час холодів та стають пухнастими. Так вони зберігають тепло. Ще зовсім недавно влітку ми вдягали літній одяг. Що ж ми вдягнемо восени? Виберіть одяг, який нам знадобиться для осінньої прогулянки. Джинси, светр, куртка, шапка, гумові чоботи, щоб ходити по калюжах, дощовик. А що ми ще візьмемо в дощову осінню погоду на прогулянку? Так, парасольку. Вони бувають різнобарвні, навіть прозорі. Давайте його розглянемо. Довга ручка та різнобарвний об'ємний тент. Щоб не забути парасольку вдома під час дощової погоди, ми з вами зробимо об'ємну аплікацію. Для цього нам знадобиться фарби гуаш, які ми приготували і напоїли водичкою, ватні палички, клей, ножиці, фломастер та кольоровий папір. Беремо папір світлого кольору та за допомогою ватних паличок та фарби наносимо різнобарвні плямки, які нам будуть нагадувати кольори осені: червоні, жовті, малинові, помаранчеві. Коли фарба висохне, ми складаємо папір гармошкою. Батьки допоможуть вам.
За допомогою фломастера на краєчках нашого складеного паперу ми малюємо дуги та відрізаємо їх ножицями. Згортаємо наш складений папер та прикрашаємо край за допомогою фломастеру. Знов складаємо в гармошку. Робимо це дуже акуратно. Коли склали, навпіл, прижали, розкрили та наносимо клей.
Після нанесення клею з'єднуємо наші половинки, і вже дуже скоро у нас буде гарна парасолька. Прижимаємо проклеєні міста, ще раз прижимаємо, розкриваємо та наносимо на всю поверхню клей, щоб вже приклеїти нашу парасольку до блакитного паперу. Добре проходимо всю поверхню, прижимаємо до аркуша легенько. Що ж не вистачає? Звичайно, ручки. Давайте намалюємо його фломастером. Бережіть здоров'я під час прогулянки, правильно вдягайтесь та беріть з собою парасольку. До зустрічі!